Протягом трьох днів Тернопіль був центром проведення однієї з головних спортивних подій року в Україні. сімсот п'ятдесят учасників з двадцяти міст нашої держави виборювали звання переможця чемпіонату України зі змішаних єдиноборств ем ем а. Чемпіонат проводився у Тернополі вдруге.
Хочу подякувати від імені всіх учасників, всіх організаторів, всіх глядачів, нашим Збройним силам, нашим героям, які сьогодні захищають Україну, які сьогодні стримують окупацію, які знищують окупанта, і дають можливість нам тут, в тилових містах, робити все для того, щоб підтримати спорт для, заради наших дітей і наших юнаків. І ці діти, які сьогодні займаються тут спортом, які беруть участь в змаганнях, вони показують добрий приклад всім здорового способу життя, волі до перемоги. Тому що спорт – це завжди для людей, які сильні тілом, сильні духом.
Керівник Тернопільського обласного осередку Федерації змішаних єдиноборств України ем ем а, співорганізатор та головний спонсор заходу Ігор Гуда гордиться тим, що вдалося провести чемпіонат України на найвищому рівні. Кількість спортсменів була рекордною за всю історію федерації, а сама конкуренція між спортсменами максимально якісною.
В Тернопіль приїхало сімсот п'ятдесят спортсменів із двадцяти областей України. Переможці цих змагань є кандидатами в збірну України, де мають честь презентувати нашу державу на чемпіонатах світу та Європи.
Директор Української академії єдиноборств Богдан Мірошниченко розповідає, що у Тернополі за три дні відбулось понад тисяча двісті поєдинків серед учасників від десяти до сімнадцяти років. Змагалися спортсмени у трьох вікових категоріях – діти, юнаки та юніори.
Чемпіонат України зі змішаних єдиноборств М М А в Тернополі відбувається вже вдруге, але вперше під нашим керівництвом. І е, цей турнір, це, точніше, цей чемпіонат України, він побив всі рекорди федерації абсолютно по кількості учасників, по кількості проведених сутичок, по ч- е, часу, тобто по компактності проведення часу е, змагань. Дуже сильна конкуренція в кожній категорії, там біля тридцяти учасників, кожен учасник, кожен фіналіст, перш ніж стати чемпіоном України, провів по шість, по сім сутичок. І в кожній категорії практично були вже представники там, е, призери чемпіонатів Європи, світу, переможці чемпіонатів Європи, світу. Наша е, збірна зараз по молоді, вона найсильніша в Європі, тому що у нас е, в Україні відбувається найсильніший національний відбір з усієї Європи.
Рекордний показник учасників на чемпіонаті, за словами віце-президента Федерації ем ем а, є невипадковим.
Особенно у нас на юго-востоке сейчас очень напряженная обстановка, і всі просяться дітки. І, кстати, батьки, щоб вони почаще виступали на якихось турнірах.
Серед вболівальників у залі були і курсанти Тернопільського військового коледжу.
У нас підписана угода про співпрацю з Академією єдиноборств УМА, і наші курсанти так само займаються і джиу-джитсу на базі нашого навчального закладу, ем ем а. І я впевнений, що серед них також є майбутні чемпіони, які, які також будуть приймати участь в змаганнях.
сімнадцятирічна хмельничанка Єлизавета Киян займається змішаними єдиноборствами два роки. У її колекції уже є золото з чемпіонату Європи у Сербії. Перше місце спортсменка здобула і на цьогорічному чемпіонаті України.
Переживала, звичайно, як всі, але була настроєна перемогти, тому що для мене це дуже важливі змагання. Дуже хочу попасти на чемпіонат світу, тому я так настроїлась. Не можу повірити, що я виграла. Чи ще, ще мандраж такий є.
Втретє титул чемпіона України здобув також спортсмен Дмитро Петріщев із Луцька.
Емоції я навіть не можу передати словами. Я дуже до того, до цього довго йшов. Дуже багато праці, крові, сліз пролито в залі. Дуже радий, дуже дякую взагалі організації, що таку можливість дають. В такий час це дуже важливо для спортсменів, які хочуть розвиватись. Велика вдяка і слава Україні!
Загальнокомандні треті місця посіли спортсмени з Чернівецької та Одеської областей. Друге почесне місце отримала команда з Київщини. Перемогу і золото повезуть з чемпіонату на Дніпропетровщину.